Я людина, яка 6 років збирала свої нотатки, дописи, і я розуміла, що те, що в мене написано, воно потрібно жінкам. Зайва вага у мене була майже 8 кілограмів, і це дуже було відчутно на мені, мені було важко для суглобів. Знаєте, як кажуть, душа болить, да, то як у будь-якої людини у мене душа болить, коли я бачу красиві речі, яких вже нема, да, які були зроблені руками людей, і людей там нема. Да. Оцю пустоту, вона мене викликає біль. Я бажаю це все в себе зберегти і дотягти до перемоги. Ідея написати книгу була у мене давно, до речі. Тобто я все мріяла, знаєте, як всі люди, які мріють, але нічого не роблять. Тобто це я. Я людина, яка 6 років збирала свої нотатки, дописи, і я розуміла, що те, що у мене написано, воно потрібно жінкам, да, з якими я працюю, і що тільки треба сісти і це зібрати. Але я завжди думаю, боже, це ж скільки треба часу на це, щоб це сісти, зібрати, тобто для мене це неможливо. І я навіть купила ноутбук. У мене чоловік каже, ну виїжджай на вихідні, пиши потрошку. Ну, як завжди, там, як я згадала фільми про письменниць, я виїжджала, навіть виїжджала 2 рази до готелів в лісі. Щось навіть писала, але воно не йшло так, як мені хотілося. І одного разу мій чоловік каже, слухай, давай ти собі поставиш ціль, що ти до березня цю книжку закінчиш. Ну, в цьому році ми книжку видамо. І я кажу, ну я не можу. Я не можу сама це зробити. Каже, я тобі допоможу, я тебе буду вичитувати. Ну і все починалось дуже красиво. Він спочатку щось читав, там я рекомендував, що це піде, це не зайде. Тоді йому ж, звісно, як людині, як чоловіку, це все набридло. І він зійшов з дистанції, а я вже людина та, я ж спортсмен по життю. Тобто, якщо я вже почала, я ж не можу зійти з дистанції. Тому я дійшла, і завдяки чоловіку я цю книжку зібрала, і ми її видали нарешті. Ну, 6 років писала, так. Для мене завжди мотивація, навіть в дитинстві, і це я точно пам'ятаю, це був мій стан відчуття себе здоровою, да, сильною і енергійною. Я в дитинстві не знала, як це бути нездоровою чи здоровою, бо діти, вони ж не відрізняють, що таке здоров'я. Як ви запитаєте у дитини, Я тобі, ти кажеш, я тобі бажаю здоров'я. Ну, це прекрасно, але дитина, вона, ну, не розуміє, його не можна доторкнутися, його неможливо нічого взяти, да, понюхати, з'їсти. Тому це для дитини недоречно. Але в моєму житті я завжди там бігала, танцювала, у мене стан енергії, він у мене відчувався. Ну, зараз я розумію, що це був стан здоров'я, да? Коли я була бадьора, коли я постійно там щось гуляла, прибирала, клеїла якісь там обої вдома. Тобто у мене оцей стан, він дорівнював моєму здоров'ю. І я завжди мотивувалась тим, що якщо я все можу, якщо мені все легко дається, то це класно, це мене мотивувало. І це ж залишилось і зараз. Тобто для мене стан мотивації, що мене мотивує, це коли я зранку встаю, по плану все подивилася себе в блокноті, я, до речі, завжди пишу блокнот, а не телефон, у мене там купа завжди задач, і якщо я це роблю і мені нічого не заважає, у мене не болить голова, у мене не тече з носа, я там не кашлю, мені не хочеться прилягти. Тобто у мене це все, це мене мотивує. Тому мотивація – це моє відчуття здоров'я. Я завжди казала, здоров'я для мене це, як це, всесилля, да? Ти все можеш, всемогущий.
Все, да, все можу.
Да? Тобто це мій стан, все можу, да. Ну, за тенденцію на сьогодні дорослі дівчата – це вже 15+ на сьогодні. Бо діти зараз дуже швидко дорослішають, у мене багато тренується в студії дітей, клієнтів, да, і дівчатка, і хлопці, і я розумію, що ця книжка і зараз би зайшла для них. Якби я трошки її, ну, як скажу, підтюнінгувала і зробила тоді ще трошки по-іншому. Але це може бути інша книжка. А взагалі-то цю книжку я присвячувала 30+ і вище. Тобто 30, 40, 50 до 60. Далі я не пішла, бо я розуміла, що це інше життя.
Дальше дівчата мудрішають, да?
Да, далі дівчата мудрішують, і що коли я дійду до якогось такого свого віку, що я зможу відчути себе от так, як буду писати, то я напишу і далі. Бо я писала по відчуттям, це ж 6 років писалася, я писала по відчуттям своїм дуже багато, по відчуттям клієнтів, а їх у мене, я навіть не знаю, скільки було тисяч, навіть не сотен тисяч, бо я працювала з дуже великою кількістю людей за 25 років, і це були різні категорії. І я точно знала, що на ці речі я опираюсь, і це те, що було, і це є правда. Да? І тому все це я ніби плела, знаєте, такий в човнику з ними. Тобто я в човнику і плела з ними по цим рокам. Тому це книжка дорослим дівчатам. Як у кожної дівчинки, зайва вага була завжди, і навіть у тренера. Звісно, мій там стан м'язової прокачаної дівчини був до 33. Це я кажу чесно, бо коли дивлюсь на свої фото, я дивлюсь, боже, яка страшна була. Хоча там 49, це ж багато мріють, да? 49 вага, там кожна м'яза, прес, ну прес у мене і зараз є, але в мене не було такого м'язевого стану, наприклад, як тоді, зараз вже немає і не було.
Але коли я народжувала першу дитину, там Настю в 23, в 24, я набрала 20 кіло. А я вам скажу, це дуже забагато, 49 плюс 20. Да? І за рік, майже брешу, менше ніж за рік, я його скинула і прийшла до форми навіть краще, ніж була. Коли вже народжувала Пашу в 34, я набрала 14, і я тренувалася, тренувала до останнього і поїхала народжувати буквально за день до народження Паші. Мені дуже важко давалось, я боролась з цією вагою майже 2 роки, при тому, при всьому, що я знала, що робити, як це, ну, керувати цим, але я годувала Пашу грудями, да, до року. І це теж, що не давало рухати вагу. Да? Тобто вона у мене коливалась, і вага, зайва вага у мене була майже 8 кілограмів, і це дуже було відчутно на мені, мені було важко для суглобів. Зараз в мене вага, багато людей питають, яка у вас вага? У мене завжди вага колеблеться десь 67-65, ну зараз 63. Ну, тобто це, для мене це крута вага, ну 49 порівняно ні, <laughs> з 33.
Ну, виглядаєте ви чудово.
Але ну, для мене це норма. Але я так думаю, якби я скинула до 49, я була б катастрофічно некрасива, катастрофічно. Тому ця вага окей, і я себе приймаю вже в цій вазі нормально. Я не сприймаю, що в мене щось є зайве, як дівчата. А якщо чесно сказати, то я і ніколи, мабуть, і не кричала, що ой, як же мені це заважає, боже, яка товста. Було десь там місяців 2-3 після народження, да, після пологів. Ну це було буквально 2-3 місяці, а далі все якось воно так зглажувалося. Я завжди стаю на бік цієї людини. Тобто я з нею намагаюсь помінятись місцями. Тобто я дивлюсь на неї, да, з її позиції, але своїми очами. Тобто я з нею міняюсь. Я знаю, як вона живе, який в неї стан на роботі, да? Я знаю, який в неї там стан в сім'ї, відносини з чоловіком, або немає чоловіка. Я знаю, чим вона живе за залом. Да, які хобі. Тобто я це питаю, я цим керую, я постійно на зв'язку з людиною для того, щоб допомагати не тільки фізично, да, там, відтренувала і пішла людина. Я знаю про неї все, абсолютно. Тобто я з нею нібито стаю її другою тінню. Да? Я з нею на зв'язку до тої пори, поки їй це потрібно, а я це відчуваю, і поки вона якогось результату, да, достигає, тобто отримує результат. І, мабуть, оце є таким основним в мене правилом. Я дуже входжу в людину, яка до мене приходить. І ще, звісно, я завжди керуюсь станом здоров'я, станом віку, бо це дуже важливо, гормональної системи, бо в мене всі ходять по лікарям, я всі заставляю робити чекапи, я контролюю аналізи, ну і, звісно, харчування, і, звісно, сон. Дуже багато складових. Сказати, що в мене авторська методика ні, мабуть, в мене особливий підхід. Це буде правильно, не методика, підхід.
Ну, які до тренера ставлять питання, якщо мене брати як тренера, да, то як схуднути? Ну, це перше питання, яке завжди ставлять. Як почати спати? Зараз дуже багато людей ставить це питання, бо безсоння, ну, номер один зараз. Багато питань, що їсти. Звичайно, да, меню. Тобто я розробляю меню, даю людям якісь категорії, що їсти, що не їсти, і вчу їх правильно харчуватися. Да? Навіть я вам неправильно сказала, меню я колись розробляла. Зараз я вже не розробляю меню, це робить моя донька, вона нутриціолог-тренер, я їй все передала. Я людей вчу правильно робити оці комплекси, да, як поєднувати продукти, та, які поєднуються, які не поєднуються, як правильно скласти це, щоб було смачно, просто, швидко, бо люди не хочуть готувати. І я не готую дуже багато. Тобто в мене все просте, все дуже швидке, і це що корисне. І вчу ритміці харчування. Тобто як, коли, скільки. Да? Тобто їсти правильно, по годинах. Все життя тренувала чоловіків. От не повірите, чоловіків не тренують тільки років, мабуть, 3. Ну, тобто я від них відмовилась. І це, чесно кажучи, моє рішення, бо з чоловіками, навпаки, мені не складно працювати. Вони дисципліновані і дуже цим відрізняються від жінок. Вони дуже, як би сказати, такі дисципліновані і мотивовані більше, ніж жінки, як би це не звучало. І мені з ними не дуже цікаво працювати. Тобто результат, я знаю, що у них буде результат. Вони в мене всі худнуть, вони в мене підписують контракти на схуднення, якщо там хтось не має сили волі, і вони завжди отримують перемогу, тобто я програю. Тобто вони швидко цього досягають, на відміну від жінок. Але в моєму житті чоловіків було достатньо багато, були відомі чоловіки, з ними я зараз і дружу, і товаришую, але не треную. Тобто я можу давати тільки якісь там, не знаю, Ну, поради, да, що поїсти, як з'їсти.
Поради.
Один із них дуже, який я і люблю його, і працюю з ним, це Саша Педан. Він вже людина, яка сам спортсмен, да, він сам там десь вже намагається тренувати, але ця людина зі мною дуже давно і неймовірна машина. Людина, неймовірна машина, яка вміє все. І це один з чоловіків, з яким я до цього часу ходжу в гори, він у мене в струмі, да, і він у мене на тренуваннях. Ну, тобто це єдиний. Всіх решта я роздала своїм тренерам <laughs> і відмовилась.
Ну, скажімо так, і набирають вагу, і скидають вагу. Бо сказати, що вони тільки набирають, це неправильно. У мене дуже багато клієнтів, які скинули дуже сильно і тепер не можуть набрати. Це ще одна тенденція, да, коли пропадає апетит. Що стосовно поради, да, я завжди, ну, як людина, я теж у війні, да, я тут і постійно тут, можу сказати, що як би не було, да, як би складно не було, людина повинна не забувати їсти. Це перше. Не треба заїдати тим, що попаде під руки, але якщо щось дуже хочеться, от прям дуже, да, до тремору, є такі штуки, які, ну, от хочеться, аж, ну, ти відчуваєш цей так присмак, да, в роті, то ти обов'язково повинен це з'їсти. Але не кусяку, а малесенький кусюнчик, да? Бо відмовляти в цьому стані, особливо в стані стресу, не можна. Якщо стрес вже є в житті, він присутній, і ти не можеш з цим впоратись, то людина взагалі-то повинна знайти собі якесь хобі. Якщо людина або роботу, да? Хобі або роботу. В нашому випадку це хобі, це турбота взагалі-то, да? Ми всім комусь допомагаємо. Я так взагалі перші часи, ну, всім, чим могла, і зараз в тому числі, і це дуже відволікає від того, що хочеться щось заїсти, да? Або запити. У нас же зараз дві тенденції. Є заїдання і є алкоголь. Він же алкоголь, це, я вважаю, що це ну, така штука серйозна, вона надалі буде вилізати з різних боків у різних категорій людей, і це буде дуже-дуже важко, важко викорінити. Тобто оце буде проблема. У нас буде проблема алкоголю, дуже серйозна. І якщо людина на це підсаджується, як і на солодке, то це вже звикання, з яким треба буде боротись не так, як ми там з вами домовимось, ну, завтра не їж, да? Ти кажеш, та ні, не буду їсти, домовились, домовились. Ні, це буде вже на рівні психології, да? То до психолога прийде, треба буде йти, да? Або до лікаря йти. Тобто щось буде в цьому випадку працювати, як або мотивація, або як коли пряник, да, кнутий пряник, що буде людину лякати, і він буде від чогось, ну, від цього відмовлятись. Або щось з здоров'ям буде не те, людина буде відмовлятись, тобто, ну, винуждена, да, це робити. Або щось буде в сім'ї не те, або ще щось з чимсь, і людина буде шукати ті речі, які будуть її виводити на здоровий рівень. Да? Не шукати оцих під'їла піроженка, з'їла цукерочку, випила мохіто, під там, винце, щоб заснути, розслабитись. Людина буде шукати здорові речі. Да? Вона буде платити за медитації, за ретрити, за психотерапевта, за якісь жіночі практики, за ще щось. Вона буде платити за те, щоб знайти, як це кажуть, від себе Забрати те, що її, наприклад, тягнуло не туди, да? Тобто спонукало до стресу, бо це теж стрес. Тобто ми заїдаємо стрес і робимо собі ще один стрес.
Ще стрес.
Да, ну це подвійний стрес. Тільки люди цього не дуже розуміють. Вона каже, я не можу нічого зробити, я не можу. Не можу і не хочу, це завжди, я кажу, дві різні категорії. Людина все може. Поки вона жива, вона все може. Ну, я виїхала, але я перш за все вивезла дітей. Да? Тобто у мене чоловік повернувся в Київ, ми війну зустріли в фітнес-турі в Карпатах. Ми вивезли групу 18 лютого. Тобто нас в Києві не було. Ми вивезли велику групу з дітьми, чоловіки, жінки в Трускавець. І у нас був фітнес-тур. Він повинен був закінчитися 27 лютого, і ми повинні були повернутися. 24-го почалась війна, тобто ми там залишились, зустрічали вже людей, розселяли їх, і вже були там східниці в Трускавці, тобто ми кругом, що могли, робили вже. І коли вже в березні у мене виїхала донька з двома онуками, у мене дві онучки є, і вони їхали три дні вони їхали до нас. Батьків я не змогла нікуди до них доїхати, вони під Макаровом у мене. Вони до нас доїхали, і тоді ми прийняли рішення, що повертатись нам нікуди поки зараз, а малі зовсім маленькі було, Ані 8 місяців, тобто вона зовсім була малесенька, а Алісі 2,5 роки, ми повинні кудись були поїхати. І тому я сама таке рішення прийняла, що я їх вивезу в Німеччину щонайближче, бо там була у мене знайома. І я їх вивезла. Я була там 2 місяці і повернулася додому. Ну, тобто я виїжджала туди-сюди. І вже коли приїхала черговий раз до Києва, я повернулася, а їх залишила ще на 2 місяці. Я так сподівалася, що донька залишиться трошки далі, щоб я тут не нервувала з малими, з онуками, але вона теж повернулася до чоловіка і сказала, що знаєш що, мама, якщо тобі треба, їдь сама, а я тут. Ну, тому ми повернулися дуже швидко, скажімо так. І всі ці 2 місяці, поки я там була, я вела онлайн-програми, я вела всі ці людей, які давали антистресову штуку, я виходила на каналі 1+1, я постійно кожного тижня виходила з зарядку, тобто як це було до війни, і ми робили включення, вони робили, коли я була в Німеччині. Тобто я постійно працювала, але це було, знаєте, я відчувала себе, хоч було, у мене робота була, я не можу сказати, що в мене не було роботи, у мене був стрес, я в це дуже хвилювалася і переживала, як всі люди, але я відчувала себе непотрібною. Тобто, знаєте, все є, я навіть гроші заробляла, але я не потрібна <laughs> була. Ніби все хорошо, і капучино в кафе, і все. І я поїхала на авто, тобто я не була бідна біженка, я могла заїхати в будь-яке місто, сісти в кав'ярню, ми їли там нормально, тобто не шокували, але ми могли собі дозволити. Але все було не те, тобто я дуже нервувала і я повернулася назад, ну а донька теж за мною.
Ну, це, як кажу, це новий проект старими нитками шитий. Він в мене ще був в 15-му році. В 14-му році я пішла вчитись, чергове моє навчання на інструктора мілітарі. Тобто мілітарі інструктор — це була така федерація у нас ISIPS, ізраїльська тактична, господі, я забула, як назвати це, ISIPS – це ізраїльська тактика. І я пішла до інструкторів вчитись, здавала заліки, там стрільба була, самозахист, отримала це свідоцтво і вивозила дівчат просто на базу. Ми так проводили час. Тобто ми стріляли, бігали, вчились захищатись, фізичне було навантаження. Тобто це як елемент був такий тімбілдингу і такого, скажімо так, війнушки, да? Як казали, війнушки, ми грали в війнушки. Образно. Тоді я зробила великі проекти і вели вже ми з чоловіком тімбілдинги для великих компаній. Це були буткемпи, коли ми вивозили компанії на 2 дні, там були самозахист, і військова психологія, і медицина, я читала по харчуванню, там були ці пісні під гітару. І, ну, тобто це була як маленька армія, але знову це ж був як елемент тімбілдингу. Да? Нас замовляли з цього випадку. Колись десь в 18-му році, у 2018-му, мені почали казати: "Літвінова, зупинись, на що тобі потрібна ця війна? Ти, типу, тренуєш, там, виступаєш, викладаєш, ну так і хай буде, чого ти це лізеш в війну? І я тоді зняла вже свою мілітарі форму військову, засунула собі там на якусь полицю і більше не поверталась. І перед самою війною я написала пост, це буквально було десь в січні, мабуть. На Подолі у нас був такий, і він зараз є військовий магазин на Контрактовій. І я чогось йшла гуляла, і біля нього зупинилася, там така красива військова форма, ну, прямо на манекенах стояла. І біля нього стала, дивилась на цю форму, думаю: "Боже, де моя, треба дістати, може повернути це все". І це ще війни ж не було, це в мене тільки були думки, я дивилась на цей магазин, і я написала в Фейсбуці пост про це все. І коли почалась війна, ну, тобто буквально через 1,5 місяці, вже я тоді ще чоловіку пишу з Німеччини і кажу: "Слухай, давай повернемо те, що було, тільки ми його зробимо апгрейд, і ми внесемо те корисне, що треба вже на сьогодні, да, щоб люди не боялися. Люди могли боротися зі страхом, зі стресом, вони знали мінну безпеку, вони знали, як працювати з пістолетом, вони знали, як захиститись, вони знали, як дати першу військову, да, і медичну допомогу. У нас же і медична допомога Basic, і є тактична медицина, тобто це вже люди читають інший рівень. І тир, у нас дуже багато всього. І я назвала це струмом, тобто ми це запустили буквально 26 липня минулого року. У нас от була річниця, і ми запустили перший курс. Я зібрала всіх своїх зірок, абсолютно безкоштовно. Кажу: "Давайте, я на вас відтестую цей курс, як він зайде". І він зайшов на ульот. Тобто ми класно провели ці 2 тижні, це двохтижневий курс, це не маленький.
І тоді вже запустили майже кожні 2 тижні. І зараз у нас тепер level 1 є, level 2, це вже ми там працюємо з автоматами, у нас є level 3, ми виїжджали в бліндажі, з інлавами працювали, з комп'ютером. Тобто у нас дуже багато таких програм, і вже з корпораціями Vodafone я працюю, дуже так щільно, ми вже 6 груп вивчили, і айтішники, ну і індивідуальні. Зараз у нас п'ятниця, субота, неділя, зараз струм починається знову, ну, черговий. Да? Тому ця програма, вона йде в паралелі, звісно, з фітнесом, але це, ну, вже таке про корисне і про ті звички, які б не хотілося би мати. Я завжди на курсі кажу, і мої інструктори кажуть, дай Бог, щоб вам це не знадобилось. Тобто ми вчимось, ми це знаємо, але дай Бог, щоб ми це не використовували. Бо це не про те, щоб піти воювати. Багато людей питають, це ви готуєте на війну? Ні в коєму разі. Це самозахист. Це впевненість людей у себе вдома, да, в місті. І якщо, не дай Боже, що на вулиці, а у нас так були випадки, коли наші струмовці, курсанти казали, ви повірите, прийшлось там давати допомогу на вулиці. Ага, а прийшлось виносити там, ага, прийшлось накладати жгут або турнікет. Виявляєте? Тобто вони цьому навчились і вони це використали. Тобто вони врятували комусь життя. Ну, тобто це якби було. І це цей проект, який зараз у нас іде. Приїхала до Києва, зразу ж поїхала, як всі, до Бучі. Да? Тобто я дивилася Бучу і була в Ірпіні, теж заїжджала. Ну, Гостомель це зараз перший раз я проїхала, і я вам скажу, тут на клумбі я крутилась, не могла до вас доїхати, я декілька кол зробила, і я бачила якраз оці всі на оцих розв'язках, якраз всі розбиті ці і магазини, і будинки. Тобто мене крутило, як ніби, знаєте, як ніби екскурсію мені проводило по цих місцях. Перше моє сприйняття було, звичайно, злість. Ну, тобто, як всі ми дуже, ну, агресивно, да, ставимося до того, що сталося. Злість і якась біль всередині. І це я відчувала не тільки там, де я бачила, навіть там у моїх батьків, де вони живуть, там, коли до них їдеш під Макаров, там все розбито, все. Тобто всі і ресторани, і будинки, тобто дуже багато, воно так і стоїть. Тобто це все нічого ще не налаштовано, нічого не відбудовано. Але в мене все це, знаєте, воно якось уляглось, і я чекаю, коли все це закінчиться і будуть люди відбудовуватись. Тобто я впевнена, що це все буде виростати в красиві будинки, в красиві магазини, в красиві парки. І мені хочеться, щоб це сталося швидше. Да? Тобто в мене нема вже отого, як перше, да, оця, такий смак того, що було, от смак болю в мене був. Тобто я приїхала, і мені було боляче. Я не плакала, і, до речі, я за всю війну не плакала. Це теж один іще такий показник, що, ну, людина в стресі, да, тобто людина повинна плакати. Я не плакала, але, як мені сказав мій друг, він психолог, каже, ну ти ж стріляєш, ти ж тебе, тобто ти ж там тренуєшся, ти це все в іншу, да, таку іпостасію перетрансформуєш. Я не плакала, але в мене Таке, знаєте, як кажуть, душа болить, да, то як у будь-якої людини у мене душа болить, коли я бачу красиві речі, яких вже нема, да, які були зроблені руками людей, і людей там нема. Да? Оцю пустоту, вона мене викликає біль, ну, всередині таку. До речі, є клієнти з цього регіону, і у мене на каналі є дівчата-візажисти, які були в полоні і сиділи в окупації, да, в підвалах, в Бучі, так. І спілкування таке важке, але вони позитивні. І я дивилась на дівчат, у мене, от я кажу, на каналі вони працюють, я дивилась, думаю, боже, вони таке на собі випробували, і вони посміхаються, да? І вони там фарбують вії, вони роблять красу, тобто вони нас фарбують, да, там експертів. Я бажаю, щоб люди не втрачали оцю людяність, оцей оптимізм і оцю усміхненість, не тільки посмішка, да, яка буде зовнішня, а посмішка всередині. Як не знаю, як кажуть йоги, да, посмішка всередині. Бо оця посмішка, вона дає, мабуть, і сили на те, і терпіння, силу терпіння. Бо я точно зараз за собою помічаю і за людьми, що я особисто втрачаю терпіння, коли це вже закінчиться. Да? Тобто все всі очікування, очікування, очікування. Тобто не можна очікувати, що воно закінчиться зараз, але хочеться знати коли. Да? Тобто мені все ж одно хочеться коли, як це буде фінальна точка.
Коли буду знати, я би дочекалась.
Да, я буду чекати.
Да.
Тобто мені треба знати коли, щоб я оці сили, да, розтягла, терпіння своє на якийсь час. І тому я бажаю всім мешканцям терпіння і розтягувати оцю свою людяність і душу, да, на більш довгий період, наскільки це можна, і не втрачати. Бо люди втрачають душевну таку, як це кажуть, доброту, мабуть, доброту теж втрачають, бо люди стають злими, і це теж видно. Це видно не по всім людям, але якісь такі дії, які є, вони мілкі, вони можуть десь бути непомітними, десь в магазині, десь в метро, десь там в якихось пабліках почитав, десь хтось комусь щось сказав. Да? Це видно, бо це не про злість людини злі, це про втрату, да, оцього очікування, оцього часу, коли це ж все закінчиться. Я бажаю, щоб люди будувались, люди мріяли, люди писали собі плани, садили дерева, квіти, хай квіти в горшках цвітуть в квартирах і в будинках, бо коли все закінчиться, а воно скоро закінчиться, вони пересадять ці квіти собі під будиночок, під квартири, на балкончики, і це буде теж дуже красиво. Я бажаю, щоб вони писали вірші, хай пишуть ці всі проповіді, розповіді, може хтось книжку видать, зробить, і це теж буде класно. І дивились ще старі добрі фільми. Я кажу, фільми повинні бути теж добрі. Не про війну, бойовики, а класні фільми, які будуть торкати душу. Це дуже важливо от на зараз. І це є як ліки.
Да, як я говорю, якщо ви питаєте про ліки, то це може бути сміх, це може бути кохання, це може бути секс, це може бути турбота, це може бути народження дитини, да, або взяти тваринку і нею піклуватися. Тобто все те, що про людяність. От я бажаю це все в себе зберегти і дотягти до перемоги.